дев'яносто вісім відсотків батьків мають цей синдром, і кожна п'ята батьківська пара відчувають його фізично. Тобто в них можуть з'явитись панічні атаки, прискорене серцебиття або якісь там надмірні тривожності.
Угу. Дуже часто діти є сенсом життя батьків. Я пам'ятаю зі свого досвіду, коли моя, одна з моїх доньок сепарувалася, і я їй там щось очередний раз сказала, там, дивись, обережно ввечері, там, темні вулиці і так далі. Вона на мене подивилася і сказала: мам, ти що думаєш, я дурна? І в той момент, ну, якби мені так, знаєте, щось там щолкнуло. Я подумала, ну насправді, я ж не вважаю свою дитину якоюсь глупою, так? Чому я їй не довіряю? Це дуже важливий момент довіряти своїй дитині. Може бути страх такий, що вона не впорається і щось там накоїть і так далі. Я тебе виховувала, там, вночі не спала, п'ятнадцять років і так далі, і так далі. А тут ти кудись там ідеш від мене. І що мені робити в цьому випадку?